Зберігайте ідею приготування сулугуні в тісті на мангалі. Неперевершений смак. Для початку нарізаю сир на невеличкі кубики і перекладаю в ємність, яка закривається кришкою. Далі додаю спеції лагідні до сиру від Valen Spice і залишаю в холодильнику на одну добу. Сир вбере в себе запах спецій і буде просто неймовірний смак. А наступного дня я нанизую шматочки сиру на шампура. Сулугуні вже дуже ароматний завдяки спеціям, і його хочеться з'їсти. Але наступним кроком потрібно нарізати листкове тісто на смужки і рівномірно замотати кожен шампур. Це потрібно робити досить щільно, щоб сир не повитікав. А далі потрібно змастити яйцем або жовтком. Зверху я також вирішила посипати спеціями від Valen Spice. А далі відправляю випікатися на мангал. Жар при цьому дуже слабкий. Сир в тісті готується дуже швидко, тому пильнуйте. Це чудове доповнення до столу. На все про все пішло близько 20 хвилин. А смакота, яка просто не передати словами. Так що любителі сиру обов'язково приготуйте. Бажаю всім смачного!